П Д Ф О військових має залишатися у місцевих бюджетах. Проблема, яка зібрала депутатів Івано-Франківської обласної ради на позачергову сесію. На порядку денному одне питання – звернення до центральних органів влади щодо недопущення вилучення коштів з місцевих бюджетів. Втім, представники фракцій, попри розуміння проблематики, напрацювали два різні звернення. Одне підготувала «Європейська солідарність», інше – спільне від «Свободи», «Батьківщини» та «За майбутнє». Вони і викликали жваве обговорення у сесійній залі.
Ідентичні за змістом, але різняться усього кількома словами у формулюванні. Тексти звернень щодо недопущення вилучення коштів із місцевих бюджетів з П Д Ф О військових викликали півторагодинну дискусію у сесійній залі. Першим на трибуну виходить голова фракції «Європейська солідарність» Ростислав Кукурудз.
Закликаємо передбачити, щоб сімдесят відсотків коштів з П Д Ф О, з П Д Ф О військових спрямовувалися місцевим громадам і були виділені виключно на потреби військових за поданням військових частин. тридцять відсотків коштів з П Д Ф О військових спрямовувалися в місцевих громадах на облаштування захисних споруд і вирішення соціальних проблем військових та їх сімей. сто відсотків коштів дорожнього фонду слід передати до загального фонду державного бюджету і спрямувати на бюджетне кредитування військової промисловості.
За словами Ростислава Кукурудза, у такій редакції текст звернення за останній тиждень прийняли майже двісті тергромад України, чотирнадцять з яких на Прикарпатті.
Я так думаю, що ви пропонуєте, якщо колгосп пішов, то й ми повинні піти, так?
Тут так багато помилок, я в обговоренні зупинюся. Е, воно, на мій погляд, е, написано дуже непрофесійно, неграмотно і взагалі ні про що. У мене запитання, хто його писав для нас і для ваших громад? Я е, за те, щоб прийняти проект рішення, але щоб він написаний професійно, відповідав законам і його можна було реально впровадити у життя після прийняття. І цей законопроект звернення нічого не згадує тих п'ятдесят дві громади, в яких не зареєстровані частини, в яких нема П Д Ф О. Вони нічого не отримують. І тому ми напрацювали альтернативний.
Депутата така реакція на зачитане ним звернення обурила.
Цією фразою ви образили, ну, депутатів Івано-Франківської міської ради, Калуської міської ради, які проголосували на непрофесійне і з помилками, на ваш погляд, звернення. Для чого вам знати, хто це писав? Я це писав.
Далі кількахвилинна дискусія.
Є дуже багато питань, як його адмініструвати, цей податок П Д Ф О, чи правильно адмініструється, чи неправильно, тому що в підрозділі служать люди з різних громад, з різних областей, з цілої України. Але, на мою думку, адміністрування цього і використання цього податку на місцях, воно більш прозоре.
Дуже би хотілося, щоб сьогодні ми в цій залі знову не розгортали оці всі політичні Е, дебати, тому що ви розумієте, що якщо буде це, це питання розглядатися в Верховній Раді, наші звернення ніхто читати не буде.
Інший альтернативний текст звернення спільно напрацювали три фракції в обласній раді.
Внести зміни і поправки. п'ятдесят відсотків забрати на військових, а п'ятдесят відсотків залишити в громадах для потреб військових. І ці п'ятдесят відсотків розщепити пропорційно, направити до обласного бюджету з подальшою субвенцією для місцевих бюджетів пропорційно від кількості осіб, які служать від тої чи іншої громади.
Після цього депутати знову взялися до обговорення.
Це значить, шістдесят чотири громад області із списками військовослужбовців будуть сидіти у вас в приймальні і показувати, що в мене з громади із ста чоловік два чоловіка служить, в мене із громади три тисячі там сто п'ятдесят служить, ви будете приймати цих людей. Тобто суть мого питання – адміністрування цього.
Обласний бюджет, як і місцеві бюджети, є складовою державного бюджету України. Зведено державного бюджету. Державний бюджет України напрямки спрямування визначаються відповідно до цілей та напрямів бюджетної політики. Сьогодні основний напрям бюджетної політики є забезпечення обороноздатності нашої держави.
Було би доречно звертатися із зверненням до державних органів, так як ми є область, та яка завжди була і передовою у патріотизмі, і з ініціативою взагалі поставити економіку нашої України і підприємства наші на військові рейки, як кажуть в народі, а не гратися в якісь ігри.
Що стосується текстів звернення, проектів рішень, то, колеги, на наш погляд, найбільш професійним, найбільш виваженим, найбільш таким проектом рішення, який реагує на ті виклики, які сьогодні стоять перед нашою державою, перед місцевим самоврядуванням, є той проект рішення, який представив нам Микола Васильович.
Згодом у дискусію втручається і нардеп Ігор Фріс.
Що ми пропонуємо? По-перше, відтермінувати момент набрання чинності вказаного законопроекту не з першого жовтня, а з першого січня двадцять четвертого року. Друге, чотири відсотки з П Д Ф О, з державного об'єму двадцять п'ять відсотків ми на постійно залишаємо в громадах для того, щоб пройти опалювальний сезон, для того, щоб мати можливість стало підтримувати громади. Третє, реверсна дотація в двадцять четвертому році не буде перераховуватися до державного бюджету, а буде залишатися в громадах, що надасть можливість громадам так само виживати.
І очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Я сьогодні не хотіла, але мушу після виступу пана Кукурудза навести один такий приклад своєї практичної діяльності як голови військової адміністрації. Минулої осені ми шили форми для наших бійців територіальної оборони.
Ми звернулися до тих територіальних громад, які мали надходження з П Д Ф О військових. Деякі громади терміново почали шити ці форми, а деякі громади, одна з них, яку назвав пан Кукурудз, і до сьогодні шиє форму для наших військових. Тому я, шановні колеги, переконана, що ми повинні в цій залі прийняти такі рішення, що вони були спрямовані на перемогу і на підтримку наших бійців.
Перед голосуванням депутати ще внесли деякі правки та пропозиції до тексту звернення.
Пропонуємо Кабінету міністрів України розробити порядок спрямування субвенції бюджетам громад з тої частини військового П Д Ф О, що поступить в обласний бюджет. Чому? Яку частину залишити в обласному бюджеті? Тому що ми теж повинні підтримати соціальну інфраструктуру. І який порядок розщеплення на місцеві бюджети?
У підсумку очільнику обласної ради довелося застосувати рейтингове голосування. Обранці підтримали текст звернення, який напрацювали три фракції обласної ради.